Усім привіт від Нікольки! Сьогодні нам 25 днів і дивіться, як ми почали уплітати м'ясо. Це в мене куряче філе, дуже дрібно порізане, з додаванням бульйончику курячого, в якому варилось це філе. І я вже потрошки починаю підгодовувати Нікольку. Вона в нас, в принципі, повністю на даний момент ще харчується молочком, але на звичайну їжу вже потрошку починаю давати. Вже на протязі 4 днів я їй давала раз на день, підгодовувала творогом. З сьогоднішнього дня вирішила почати давати філеєчку. І, як бачите, наша красунька дуже добре її поїдає. На, на, на. Ще, правда, трошки тупувата, губи тарілочку, треба їй підказувати, допомагати, щоб вона їла. Росте вона добре, вагу набирає на даний момент у нас 710 грамів ваги. Шерсть у нас дуже густюча, прям ну дуже-дуже така густа. Добре перецвіла вже головка, скоріш за все, вона буде руденька така золотава головка в нас повністю. В мами більше чорного, а ця буде більш світліша. Ну, я так думаю. Мішелька прийшла контролювати. Звичайно, без неї ніяк. Вона намагалась в мене вкрасти цю тарілочку поїсти з нею, але вона вже поїла, і якщо Ніколька не доїсть, а вона, звичайно, не доїсть, то я поділюся з Мішелькою, це обов'язково. Так що отакі от справи. На, на, на. Ніколька, Ніколь. Щось випало з тарілочка, вона обнюхає. На, от, от твоя тарілочка, от, жуй. Ой, як смачно ми його їмо, як ми причмокуємо. Схопила трошечки більший шматочок. Мішель, ну вона ж ще не поїла. Поїсть, потім буде шумувати. От так. Намагається пережовувати. До речі, коли готую корм, в принципі, можна перебити блендером, але я не бачу в цьому сенсу. Я вважаю, що навіть в такому маленькому віці вона вже повинна звикати до того, що їжа більш груба, і кишківник повинен потрошечку звикати до того, щоб їсти грубу їжу. І ще один нюанс. При перших підкормах до 2 місяців не бажано давати цуценяткам. Мішель нельзя. Вона ще не поїла. Зараз вона поїсть, потім ти будеш доїдати. Ладно, ладно, доїдай, доїдай. Цуценям не можна давати свіже м'ясо, тільки термічно оброблене, це обов'язково, бо все одно імунна система в них не така здорова і кишківник не так працює, як у дорослої собачки. І тільки після 2 місяців я почну вводити їй свіже м'ясо. І теж буду це робити поступово, поступово скажімо так, обробляти. Тобто зараз воно у мене повністю проварене, потім в якийсь момент я перестану його проварювати і буду давати їй тільки просто обдати кип'ятком, а потім повністю переведу на звичайне сире м'ясо, але буде це все з часом. Так що це все буде згодом, все буду показувати, все буду розповідати і пояснювати, як в мене це відбувається. Але ми вже стаємо зовсім дорослі, вже починаємо потрошку бігати, гратися, навіть ричати на мамку, хапати її за вуха. Наша красунька підростає. Ну, покажи обличчя, покажи мордочку, покажи. Отака от красунька в нас росте. Ой, яка турботлива мама, треба вмити дитинку. Дитина поїла, треба її вмити. Отак.